Та країна є на світі, мої милі, добрі діти, що її, мов рідну мати, ми повинні поважати. Називається країна наша рідна Україна. Правильно, дітки, Україна – це край, де ми народилися. Ми повинні любити нашу рідну батьківщину і бути патріотами своєї країни. Дітки, погляньте, хто до нас сьогодні завітав. Це хлопчик та дівчинка. А скажіть мені, будь ласка, як називається хлопчик, який живе в Україні? Правильно, українець. А дівчинка? Українка. А як називається наш народ? Правильно, українці. А якою мовою ми з вами розмовляємо? Молодці, українською. Малята, наші гості пропонують нам послухати віршик про нашу країну. Україна – рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо й рідна мати. Дітки, а вам сподобався віршик? Я пропоную його вивчити за допомогою картиночок. Дивіться уважно на екран і повторюйте за мною. Україна – рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо й рідна мати. Ми маємо любити свою Україну та пишатися своєю державою.